Вітаю на каналі В'яжемо разом. Я продовжую в'язати в техніці японське плече. І на спицях в мене топ майка на запах і японське плече. Значить, ми будемо говорити на дві теми. Це поговоримо, як в'язати, і поговоримо і пров'яжемо. Значить, топ майку на запах. Ми пров'яжемо, зв'яжемо запах, але ще буде відео, як в'язати ось цю частину. Але початок роботи і як в'язати спинку, це все ви дивитесь на прикладі футболки. Це для тих, хто вперше на каналі, то я вам розказую, що і для тих, хто не вперше, то я вам нагадую, що є зв'язана вже футболочка в техніці японського плеча. Я все там розказую. Спинка в'яжеться так само. Я в'яжу так само спинку для цієї майки, тільки спицями меншими на пів розміра. А так все так само. Повторюватися я не буду. Ось там, якщо ви будете дивитися інформацію про ту футболочку, там я показую, розказую, як поділити навпіл в'язання, це коли ми на спинку і перед поділити. І цей момент підходить для будь-яких речей, яких ви будете в'язати. Ось я, наприклад, вже в'яжу маєчку і поділила так само своє в'язання на спинку і перед таким методом. Тому і далі буду використовувати в інших речах. Потім важливий момент в японському плечі, ще ось отут нам потрібно повернути в'язання в центр, щоб воно в нас не йшло. Коли ми будемо просто в'язати прямо, продовжувати, наше в'язання піде наче на руку. Нам потрібно його повернути в центр. Там вся є інформація. Коли я буду випускати відео, як в'язати, в'язати оцю частину, тільки цю частину, бо ця частина, відповідно, в'яжеться так само, ось таку саму кількість рядів, тільки нахили інші. Просто це потрібно врахувати. І все. І тому я повторюватись не буду. Те відео буде починатися десь з цього моменту, ось тут. Тому що скіс від скосу ділим навпіл, і ось ця частинка, все розказано і показано в відео, там, де зв'язана футболочка. Я вже, мабуть, повторююсь, але щоб ви розуміли. Так, значить, про японське плече, де взяти інформацію, як в'язати спинку, як почати роботу, це ви вже зрозуміли. І ще чекайте на відео, кого зацікавить, як в'язати цю частину. Це буде.
Так, і буде готова робота, огляд, але ми повертаємося до нашого запаху. Значить, речі на запах можна в'язати будь-які. І топи, майки, сукні, сарафани, боліро. Це такі накидки, якщо я правильно кажу. Пляжні туніки, уявіть собі пляжну туніку. Ви можете пров'язати ось тут такі мотузочки з одної сторони і з цієї сторони, і на спинці зав'язувати. Тобто можна і сукню зв'язати, і сарафан, ну, ну все, що завгодно, насправді. І халатик, і що тільки ваша фантазія забажає. Як в'язати цей запах? Ось дуже просто. Дивіться, у мене на спинці сто сорок чотири петлі, так? Значить, відповідно, напереді у мене має бути ця деталь сімдесят дві, ну, поділимо навпіл, значить, ця деталь сімдесят дві петлі, хотіла казати вже сімдесят дві гривні, і ця деталь сімдесят дві петлі. Тоді наш запах, тобто ця частина одна буде, можна, як хочете, і цю частину наверх, значить, зв'язати, і навпаки, це вже як вам тут захочеться насправді. Я поки що так поклала, у мене отут ця частина буде зверху. І от мій запах буде залежати від того, наскільки більше я зв'яжу петель, тобто я додам петель при формуванні цього вирізу, я йду вниз-вниз, ми тут петлі додаємо, тому що ми в'яжемо зверху вниз, тому ми додаємо. Якщо ми в'язали знизу вверх, то ми б дійшли до цього моменту і при формуванні вирізу ми би зменшували петлі, так же ж, все правильно. А тут навпаки, ми додаємо петелечки і формуємо наш виріз. І це ми пров'яжемо, я вам нагадую. І, до речі, значить, край обробити також можна як завгодно, як вам хочеться, і кортом. Я планую гачком. Мені от чогось хочеться в'язати гачком. Є такий елемент в гачкуванні, піко називається. І от мені хочеться так обробити наші края. Але про це пізніше. Так от, якщо це літня річ, то ми маємо розуміти, що пряжа має бути така тонка, насправді, тому що ми будемо одну деталь накладати на другу, і тут у нас буде потовщення. Так, якщо це у вас, наприклад, там якийсь пуловер, боліро, якась більш тепла річ, то, звичайно, товстіша має бути, але ж маєте розуміти, що тут буде потовщення.
І от, значить, запах буде настільки у нас, наскільки більше ми петель пров'язали. Значить, я пров'язала на тридцять три петлі більше. Там я закінчувала відео, я відкладала, я ще говорила, що пров'язала дев'яносто сім петель, але я ще продовжувала ось цю лінію, бо я хочу, щоб більше отак у мене було закрито, щоб оця частина більше заходила. Тому у мене на спицях сто п'ять петель, так, так, здається, сто п'ять. На тридцять три петлі у мене більше, ніж мені потрібно. Тобто тут я виділила сімдесят дві петельки, а тут тридцять три. І ось ця частина накладеться на цю, цю частинку, і тут також я виділю тридцять три петлі. Ну, зараз ми це пров'яжемо, бо я можу щось не так ще показати. І ми їх просто о, зменшимо яким чином? Ми пров'яжемо їх о, разом. І таким чином зменшимо ці петлі, які нам не потрібні. Ну, начебто виговорилася, <laughs> розказала все, що хотіла. Якщо щось не зрозуміло, ну питайте, пишіть коментарі. Насправді мені це все поки що подобається. Я вже це, цю частину на себе приміряла. Мені просто, ну, тут я ще е, планую, моделюванням <laughs> займаюся, тому в мене спинка е, довше трішки пров'язана. Ще планується зробити, пров'язати цей запах, з'єднати. Тоді після цього я хочу пров'язати горизонтальну таку лінію, розділити якби наш верх і низ. Хто в'яже, той, я думаю, зустрічав такий візерунок, в'яжеться горизонтальна лінія. І от я хочу поділити наше в'язання на такий верх і низ. Але чи буде це попереду і спинці, не знаю. Можливо, тільки попереду ще я буду, ну, це ще ми побачимо. Все в наших руках, як захочемо, так і зробимо. Так, я думаю, ідея вам має сподобатися, тому підписуйтеся і будемо зараз пров'язувати. Так, зараз ми пров'яжемо наш запах, але ще ось я повернула в'язання. І якщо у нас самі звичайні прибавки, убавки, то для всіх виробів, я думаю, буде однаково. Прибавочки, убавочки. Зараз я вам поясню. Значить, до мене в'язання – це ліва частина. Значить, біля горловини, якщо ми в'яжемо зверху вниз, ми робимо прибавки з нахилом вліво.
Всі прибавки, убавки з цієї частини по лінії пройми ми робимо вправо. Тепер це права частина. Значить, по горловині ми робимо всі прибавки вправо. Те, що ми робимо по проймі, ми робимо з нахилом вліво. Так, маю надію, що не запуталася. Я ще передивлюся і якщо напишу, бо я ще можу, так, знаєте, від хвилювання щось та й не те скажу. Так, а тепер ми повертаємося до нашого запаху. Я вже говорила, що в мене на спинці сто сорок чотири петлі, значить, ця деталь сімдесят дві і ця сімдесят дві має бути як отче наш. Весь надлишок – це буде наш запах. Наскільки ми сформуємо наш виріз і наскільки більше ми надв'яжемо цих петель більше, от настільки о, я зробила на тридцять три петлі більше, значить ось і ширина мого запаху. Ось так одна деталь буде заходити на іншу. Так. І тепер я відмітила, значить, поки що на цей маркер не звертаємо уваги, я відрахувала сімдесят дві петлі, поставила маркер, тут у мене тридцять три петлі. З цієї сторони так само відрахувала сімдесят дві петлі, поставила маркер, ця частина тридцять три петлі. Тепер оцей маркер я поставила, я виділа тридцять три петлі, я їх буду зараз з'єднувати, ось отак по дві петлі ми будемо пров'язувати з цією другою частинкою. Тому я поставила тут маркер. Після цього маркеру вже можна нічого не рахувати, ви всі ці петельки, якби скільки у вас є, стільки ви їх так по дві і будете пров'язувати. А тут на початку просто я ось виділила. Так, тому зараз ми пров'яжемо. Так, пров'язую. Повернула ниточку до пройми, бо ниточка в мене тут була. Значить, а тепер пров'язуємо всі петлі лицьові до ось цього маркера. Так, я дов'язала до маркера, маркер мені вже не потрібен. І тепер, значить, у мене тут тридцять три петлі і тут тридцять три петлі. І мені потрібно прив'язати їх разом і так, щоб у нас петельки не були перекручені. От і все. <clears throat> Знімаємо з цієї, з цієї спиці. Ну, я бачу, не дуже видно, але просто розумійте, що петля має бути не скручена. От і все. Зняли. Тоді ось так, тут у мене ниточка, зараз я підтягну, підтягнула і пров'язую так, щоб в мене петлі були не схрещені. Зараз я ближче. Так, пров'язуємо. Значить, першу ми пров'язали, ниточку підтягуємо і тепер продовжуємо. Зняла з цієї спиці, перекинула на цю і петельки розвертаю так, щоб вони не були схрещені, і пров'язую їх разом. Бачите, у нас не схрещене, гарне полотно продовжує, продовжуємо в'язати. Все тут вже просто насправді. Тут вже як вам зручно. Я одразу дві знімаю петельки, так, щоб не скручені. І ось так, бачите, зменшую петлі. І таким чином до цього маркера, і після цього маркера також, е, так, темно. О, і після цього. І так у нас буде такий запах. Ну, на цьому все. Чекайте наступні відео, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я буду рада, якщо ви зв'яжете щось по моїм ем ка, і я вам буду корисна. Тому дякую і до зустрічі!